Вітаю! Мене звати Юрій Гуляєв, я маркетолог і спеціаліст з масштабування бізнесу. Зараз покажу спосіб, як знайти самих кращих постачальників в Україні. Буду показувати самі кращі способи. Так, по-перше, тут я відкрив браузер з однієї сторони, з іншої сторони я відкрив Google документ, куди ми будемо це все збирати. Так, для початку треба нам відкрити Google. Ви повинні відразу зрозуміти таку штуку, що всі хороші постачальники, у них є сайт. Якщо у них є сайт, то їх можна знайти через Google. Це саме основний інструмент. Другий інструмент, який я використовую, це Prom точка ua для пошуку постачальників. Ну, там більше оптовиків. Через Google можна знайти перші руки виробників, ну, будь-які виробництва, фабрики і так далі. Тому давайте будемо пробувати. Перше, що нам треба, це зрозуміти постачальника, чого ми шукаємо. І ключові слова, які ми будемо використовувати при пошуку. Постачальник, виробник, виробництво. По кожному запиту, який ми напишемо, нам треба буде шукати постачальника, щоб знайти всі можливі варіанти і з них вибрати самі найкращі. Фабрика. Ну, якщо вам потрібні другі руки, пишемо опт, оптом. А якщо треба дроп, пишемо там дроп, дропшипінг. Зараз покажу на будь-якому прикладі, наприклад, кросівки, постачальник кросівок. Ви ж можете шукати будь-яку тему, яка вам потрібна. Тут немає ніяких обмежень взагалі. Ще, до речі, можна шукати не тільки як постачальник кросівок, а, наприклад, кросівки, постачальник. Тому що є така штука, як постачальник вказував на сайті, як його витягнуло по пошуку, так ви можете його знайти. Те ж саме виробник кросівок, кросівки, виробник, виробництво кросівок, кросівки, виробництво, кросівки, фабрика. Ну і так далі. Тобто ми вибрали всі основні ключі. Да? Так, також ми можемо шукати наших постачальників по місту, наприклад, там вказуючи там Київ, Харків, Львів і так далі. Ну, тобто варіантів є дуже багато. Да? Після того, як ми прописали оці основні варіанти пошуку постачальників, ми беремо постачальник кросівок і заганяємо сюди в пошук Google. Далі, наша задача, наша задача – це шукати саме постачальників. На O L X можна знайти постачальників, але зазвичай оптових, тобто майте на увазі. Prom точка ua класний ресурс, пізніше покажу, як ним користуватися. Так, і таким чином ми відкриваємо максимум вкладок. Зазвичай в самому версі вкладки не дуже підходящі для нас, і нам треба відкривати як можна далі, як можна ширше. От, і таким чином ми відкриваємо по максимуму, ми листаємо по максимуму кожну вкладочку. Тобто у нас должно тут вийти дуже багато вкладок. Це от ми прогнали, наприклад, перше ключове слово, ми його там відмітили, що ок, ми там його виконали. Да? Далі ми дивимось кожен з цих сайтів і розуміємо, те, підходить нам він чи ні, да? Чи постачальник це чи ні, які в нього умови і так далі. І з тих постачальників, які нам підходять, плюс-мінус, не треба супер сильно вникати перший раз, плюс-мінус.
Розумієте, які постачальники вам підходять, і додаєте собі ці посилання. Ті, що не підходять, хоч трошечки, якщо вам щось не підходить, краще закривайте відразу. Не витрачайте свій час, тому що потім ви все одно будете фільтрувати людей, які вам не підходять. Тому не думайте, а може, а вдруг це хороший варіант. Ні. Краще відразу закривайте, не витрачайте час. І отаким чином ми збираємо всіх наших постачальників, наприклад, які ми відкривали по постачальник кросівок. Далі ми йдемо далі в Google, виробник кросівок, таким самим чином. Якщо хочете розширити, то після того, як ви проганяєте кожен цей варіантів, ви пишете, наприклад, виробник кросівок і проганяєте ще виробник кросівок, наприклад, Київ. Да? То якщо вас цікавить місто або е, хочете більше різних варіантів. І так само ми відкриваємо максимум вкладок, які тільки доступні. Відкриваємо і перевіряємо, підходить, не підходить. Листаємо по Гуглу по максимуму взагалі. Друга, третя, четверта, п'ята, шоста, дванадцята сторінка. Всі сторінки ми відкриваємо і таким же чином ми збираємо ось сюди наші посилання. Да? Так, і отак от передивилися сторінку. Так, що це воно таке? Це сайт з постачальником. Відкрили. Так, які є постачальники в Україні? Дивимось. Так, от якийсь у нас постачальник. Окей, якщо в Фейсбуці підходить, не підходить, добре. І ось таким чином. Я зараз показую швидко, я зараз нічого не дивлюся, не моніторю, просто показую на прикладі. Да? Далі вже поговоримо про саме деталі. По ідеї, у нас повинно вийти, наприклад, ну, хай буде сто постачальників хоча б, як мінімум сто постачальників. Хоча, якщо у вас узка тема, то може там буде і десять, двадцять, да? Якщо дуже широка, то може постачальників бути і п'ятсот. Така основна задача. Далі ми назбирали, пройшли кожен цей ключик і повідкривали максимум вкладок. Тут у нас повинно вийти сотні вкладок. Що ми далі робимо з ними? Далі ми обираємо ці вкладки, ми їх копіюємо і переходимо в табличку Excel. Попідрізати ці всі сайтики, дропшипінг, це типу умови. Наприклад, ми зібрали всіх постачальників, перекинули сюди в табличку. Далі. Далі нам нужно відкрити, нам треба відкрити кожен з цих сайтів. Ми відкриваємо по черзі кожен з цих сайтів. Ми натискаємо, він отак от на посиланні він відкривається. Відкриваємо кожен з цих сайтів за посиланням. Відкрили їх. Далі. З кожного ми перевіряємо, яка ціна товарів, да? Яка якість товарів. Ціна може бути як там, наприклад, п'ятсот-шістсот гривень, я не знаю, на що ви конкретно адаптуєтесь, да? На яку саме ціну, п'ятсот-шістсот, або ви можете писати низька ціна. Ну, мені більше подобається писати низька, середня, висока. Ну, а все залежить, звісно, від ніші, від бізнесу. Тому якось ми вказуємо. Далі якість, якість не дуже, або там дешевий Китай, да, там, і так далі. З цього ми вже будемо порівнювати. Далі наявність, все завжди наявності. Так, умови співпраці, типу там від п'яти штук, наприклад, часто працюють оптовики, да? Ну, в залежності, що саме. Далі доставка, наприклад, по Україні, або там самовивіз, я не знаю, які там є варіанти, да? Як довго відповідали, це теж дуже важлива штука, тому що якщо вам дуже довго відповідає постачальник, то, скоріш за все, ви з ним Вам буде незручно працювати. Це дуже проблематичний постачальник і краще його теж відкидувати. Всі умови, які вам не підходять, наприклад, ціна і якість, якщо вони не клеються, просто вам не підходять, або умови, ви просто цього постачальника викидаєте, можете там виділити. Я зазвичай виділяю там, наприклад, червоним кольором, що він нам не підходить. Да? Ті, які більше всього нам підходять, я, наприклад, виділяю якимось там, наприклад, зеленим кольором. Да? Так, виділяю зеленим кольором і таким чином кожного постачальника ми виділяємо. Оці таблички, ціна, якість, наявність, умови доставки і так далі, як ми їх заповняємо, якщо немає інформації на сайті. Ну, звісно, ми дивимося інформацію, але, а, також забув вказати, я тут зазвичай контакти вказую. Ось вони, контакти, і ми пишемо або на емейл, або прозванюємо постачальника, або пишемо в месенджери, дивимось номер телефона в месенджері. Ми якось зв'язуємось і задаємо питання, щоб заповнити табличку. Звісно, табличка може бути більше. Тут може бути те, що саме важливе для вас. І потім вже тут все заповнюємо, виділяємо, який підходить, який не підходить. І наша задача потім лишити всіх тих, які підходять. Тобто зелененьким, якщо ми виділяємо тих, які більше всього нам підходять, ми їх лишаємо, і з них ми вже будемо вибирати самих найкращих, вибирати топових переможців, скажімо так, в яких ми будемо замовляти товари. Далі, я зазвичай як роблю? Все в залежності, звісно, від товару. Якщо це якийсь дуже дорогий товар, то, звісно, можете лишити там максимум одного, двох, трьох постачальників, яких заказати якісь пробні варіанти товару. Да? Або якщо, якщо це якісь недорогі товари, то, звісно, можна і п'ять, і сім постачальників, в них зробити закупки яких-то пробних партій, щоб зрозуміти дійсно, подивитися на якість товарів, які вони взагалом, ну і так далі. А, от, тобто наглядно подивитися. Так, далі, дивіться. Prom точка ю а, постачальники на Prom точка ю а. Тут система така сама, теж збираємо посилання. Зараз покажу, як ми працюємо на Prom точка ю а. Наприклад, теж кросівки, наприклад, топ. Часто тут теж бувають виробники, але, як ви бачите, якщо вони є на Prom точка ю а, вони, ну, не дурні, скажімо так. Далі виставляємо фільтр дешевше, тобто кросівки опт, дешевше. Виставляємо всі можливі фільтри, наприклад, ціну, якщо для нас це важливо, якісь доставки, наприклад. Виробник, наприклад, Україна, де воно, до речі, є. О, зроблено в Україні, да, якщо вам потрібен постачальник саме з України. Ну і так далі. Після цього ми відкриваємо у вкладці. Тут ми вже відкриваємо саме товари, які нам більше всього подобаються. Тобто дивимось так, товар по такій ціні, відгуки нормальні. Відкриваємо максимум таких товарів, да, які нам більше всього подобаються по ціні і по фотографіям. Тут саме головне це ось це. Далі ми повідкривали по максимуму таких от вкладок. Що ми робимо далі? Далі ми поки не збираємо ссылки до того моменту, поки не зробимо таку штуку. Так, ми відкрили, дивимося, яка ціна на опт. Чим вона відрізняється? Тут, наприклад, сорок шість п'ятдесят – це <laughs> Вважайте, що це не опт, це скоріш просто така фішка типу опт. Да? Нам треба на кожній сторінці натиснути контакти і натиснути перехід на сайт і закрити цю вкладочку з товаром. Ну і так само в усіх оцих вкладках, що ми назбирали. Ми робимо отак і збираємо саме сайт. Тому що якщо тут, тут ми не можемо перейти і подивитися все, що є у постачальника. Це треба робити саме через сайт. От, ми відкрили всі сайти, далі дивимось плюс-мінус. Тут зазвичай вся інформація є. І за опт ми можемо подивитися саме на товари, да, відкрити товар, подивитися, які умови опту, почитати за умови тут і, ну, взагалі подивитися всі можливі варіанти цього сайту. Далі, якщо не підходить, ми зберігаємо і так само зберігаємо всі посилання, зберігаємо всі посилання, і після цього ми ці варіанти теж додаємо в табличку, да, от які ми назбирали, ми їх додаємо в табличку, і в табличці по такій же самій системі. Так, і отак от додаємо теж посилання, і з ними вже потім пробиваємо всі якість, наявність, умови і так далі. Треба, наша задача — це як можна більше додати в таблицю хороших постачальників, потім всіх їх перевірити на оці всі пункти і відфільтрувати, лишили, лишити самих найкращих, з якими ми вже потім будемо працювати. Отака в цілому задача. Сподіваюсь, друзі, я вам цим допоміг, у вас все вийде. Сподіваюся, що ви виконаєте мої рекомендації і у вас будуть найкращі постачальники, з якими вам буде комфортно працювати. Якщо буде потрібна моя консультація по бізнесу, мої контакти будуть під цим відео. Успіхів!